Пекарня, де жінка готує хліб на заквасці. Що тут у вас новенького? Як це? Багет називається? А це такий жовтенький, це що?
Це гарбузовий.
Це гарбузовий. Пельта?
Спельта, так.
Ага.
Дуже корисне. Три види борошна і дуже багато насіння.
Ну тут. Ага, тут видно, що стільки всякого насіння.
Так.
Щось таке, а, чути пахнуть, а?
Так, теж на заквасці, ми робимо все на заквасці.
Ну-ну-ну. Смачні. І яка закваска? Це пшенична, так я розумію?
Так, це пшенична, а це житня.
Так, а це житня така темно-сіра виглядає.
З житньої виходить. Вона вже готова, я на ній зараз буду замішувати хлібчик.
А, от видно, як вона булькає. І з цією закваскою дійсно справжній здоровий корисний хліб виходить.
Так.
І дійсно ваш хліб не цвіте?
Ні.
Будуть булочки. Самі вишні, домашні. Відправляєте новою поштою?
Так, і за кордон відправляємо, бусами передаємо, і по Україні новою поштою.
<laughs> Ну, якщо люди з Закарпаття, он Сум замовляють, то це вже про щось говорить.